Друзі, всіх вітаю. У мене для вас прекрасна просто новина на цей чудовий автомобіль Hyundai Santa Fe тринадцятого року випуску, два і чотири бензин на автоматі. Свіжопривезений автомобіль з Америки, знижена ціна, знижена максимально для того, щоб ви приїхали і просто його за налічку забрали. дванадцять сімсот за цей красивезний американський автомобіль, який приїхав без пошкоджень. Отут трошечки облізла краска з обох боків на цих батонах і все, абсолютно жодного пошкодження. Є трохи підфарбування по передній частині і все, абсолютно. Машинка коштує зараз дванадцять сімсот, за, уявіть собі, за тринадцятий рік випуску, за свіжо привезений автомобіль, за такий чарівний тут кольоса, неймовірно красиві. сімнадцятий, темний графіт, гума всесезонна, але в шикарному стані, лінзована оптика, ксенон заводський встановлений в автомобілі. Так? Машина велика, машина комфортна, притонована трошечки, вона висока, хоча й на передньому приводі. Але, в принципі, якщо вам не потрібно повного приводу, то і, то й не треба. Ось в цьому автомобілі, е, до речі, комплектація спорт. Е, в цьому автомобілі передній привод, але кліренс дуже гарний. Щодо салону, Santa Fe славиться своїми великими салонами і доволі комфортними салонами. Е, салон текстиль, комплектація у нас простенька, але в принципі тут є все, щоб, щоб було для комфорту. Підстаканечки тут є, великі сідушечки є, які регулюються. Стан класний на такий пробіг. Автомат, кондиціонер заправлений, холодить, плюс до всього магнітолочка з блютузом, мультикермо. Е, є декілька режимів управління кермом, ну тобто, коротше, ви можете регулювати щодо комфорту, або спорт, або комфорт режим. Так, у нас повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, є режим еко, голосове керування, можна підключити свого телефона. Тут у нас така панелька, по ходовій жодних зауважень нема. Е, мастила фільтра помінять і поїхати. Е, що саме головне, машина на... буде перша постановка на облік. Документи всі вже підготовлені, тобто сертифікат його треба робити, але він вже зроблений. Перша постановка на облік на цей автомобіль буде десь в районі п'яти тисяч гривень. Це небагато, повірте мені. Але ви отримуєте комфорт, ви отримуєте високий автомобіль. За, за автомобіль до тринадцяти тисяч доларів, я вважаю, що це просто пушка. Подивіться, яка гарна, яка красота. Свіженький, кузов красивий, пошкодження невеликі, дизайн, що інтер'єру, що екстер'єру, бомба, дісочки, гума класна. Та що ще треба? Дивіться, який багажник. Багажник також супер. Є варіанти семимісні, є варіанти п'ятимісні. Цей п'ятимісний, але за счет того, що нема у нас додаткових сьомих місць, ми отримаємо здоровезний багажник, органайзер внизу і ще купа різних поличок. Так? Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик. Це дійсно гарна ціна зараз на цей автомобіль. Можна приїжджати, сміло забирати його, так? Подивіться, супер.